Народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Ну що ж, відкапчую копалку, закапчую роторну косу. Буду їхати на Калим, трошки прихворів, але вже трошки стало легше. Якби, ну, гроші потрібні, самі розумієте, куди ж без грошей. Трошки полегшало, вирішив піти на калими, трошки призбиралися. Ось так. Тому зараз відкапчую і буду закапчувати ось таку косалку роторну. Так, ну що ж, прийшов на ділянку. Це не все, це тільки там десь 5 соток, 6. Поклав нові ножі. Це ось старі ножі фірми Balmet, Польща. Так.
Ну що ж, друзі, їду знову на це місце, де косив. А клієнт передумав, сказав, щоб скосити. Це у нас виходить дві діляночки докосити. Ось тут десь 15 соток. І ось тут десь 15 соток. Получається десь 30 соток треба докосити. Ось, друзі, скосив. Зараз їду ще на декілька ділянок. Ось так ножі поставив нові. Ось, друзі, приїхав в сусіднє село. Десь 36 соток тут і ось тут.
Скосив уже десь 40 соток. Ось ножі поки що бачимо і не слідно. Ось, друзі, ще 50 соток скосив. Скосив десь близько 80 соток. Зараз відкапчаю косалку і буду капчати картоплекопалку, ось таку транспортерку Бомет. Вже другий рік користуюсь. Ну, правда, <clears throat> викопав з нею небагато. Ось проблем як таких не було, а які були, то є відео в мене на каналі. Ось такий брудний. Так, він після роботи піде на мийку, тому що я люблю, щоб техніка була чиста. А зараз, поки працюю, то нехай буде ось такий в робочому стані.